Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, бабусям, дідусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні будемо слухати улюблену казку багатьох поколінь дітей. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А наша сьогоднішня казка, яку ми будемо читати і слухати, називається «Як мурашка додому поспішав». А написав цю казку Віталій Біанкі. Готові? Ну тоді починаємо. Заліз мурашка на березу. Ой, високо заліз. Доліз до вершини, подивився вниз, а там на землі його рідний мурашник ледь-ледь-ледь видно. Сів мурашка на листочок і думає. Ах, відпочину трішки та й униз. У мурашок суворо, тільки сонечко на захід, і усі додому біжать. Сяде сонце, мурашки всі ходи й виходи закривають і спати. А хто спізнився, то хоч на дворі ночуй. Бачите, навіть в природи є режим. У мурашок особливо це. Сонце на цей момент вже до лісу спускалось. Мурашка сидить на листочку та й ще таке думає. Та нічого, встигну, вниз вже швидше. А листочок був вже такий поганенький, жовтий, сухий. Дмухнув вітер і зірвав його з гілки. Несеться листочок через ліс, через річку, через село. Летить мурашка на листку, гойдається, ледь живий від страху.
Заніс вітер листок на луг за селом, та там і кинув. Листочок упав на камінь. Мурашка собі ноги пошкодив. Лежить і думає: пропала моя голівонька, не дістатись тепер мені додому, кругом рівне місце. Був би здоровий, одразу б добіг. Та от лихо, ніжки болять. Ах, прикро, хоч землю кусай. Роздивився мурашка, бачить, наш мураш поряд гусінь виміряйко лежить. Черв'як черв'ячком, тільки спереду ніжки і ззаду ніжки. Каже мураш виміряйкові: Виміряйку, виміряйку, віднеси мене, будь ласка, додому, у мене ніжки болять. А кусатися не будеш? Не буду. Ну, сідай, відвезу. Видерся мураш йому на спину, той зігнувся дугою, задні ноги до передніх приставив, хвіст до голови. Потім раптом випрямився та знов ліг на землю паличкою. Виміряв на землі, скільки його зросту, і знов дугою скрутився. Так і пішов землю міряти. Мураш то до землі летить, то до неба, то вниз головою, то вгору. Не можу більше, кричить. Стій, а то вкушу. Зупинився виміряйко, витягнувся по землі. Зліз мураш, ледве перевів подих. Озирнувся навкруг, бачить, луг попереду, на лузі тільки скошена трава. А по лузі павук-косар крокує, ноги як ходулі, між ногами голова хитається. <laughs> Павуче, павуче, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Ну що ж, сідай, підвезу. Довелося мурашеві по павучій нозі лізти вгору до колінця, а з колінця вниз спуститись на спину павукові. Колінця у косаря стирчать вище спини, якось отак приблизно. Ось так. <laughs> Схоже. Почав павук свої ходулі переставляти. Одна нога тут, інша там. Усі вісім ніг наче спиці миготять перед очима мураша, а йде павук швидко, черевом по землі черкає.
І набридла мурашеві така їзда. Ледь не вкусив він павука. А ви ж, діти, знаєте, як мурашки боляче кусаються, потім ще й все це свербить, чешеться. Ой, неприємно, неприємно, як мураш вас вкусить. Та, на щастя, вийшли вони на гладеньку вже доріжку. Зупинився павук. Злазь, каже, он жужелиця біжить, вона пруткіша за мене. Зліз мураш. Жужелице, жужелице, віднеси мене додому. У мене ніжки болять. Сідай, прокатаю. Тільки встиг мураш видертися на спину жужелиці, як вона пустилася бігти. Ноги в неї рівні, як у коня. Біжить шестиногий кінь, не трясе, наче по повітрю летить. Миттю домчали аж до картопляного поля. А тепер злазь, каже жужелиця, не з моїми ногами по грядках стрибати. Іншого коня бери. Ех, довелося злізти. Картоплиння для мураша – густий ліс. Тут і зі здоровими ногами цілий день бігти. А сонце вже низенько. Раптом чує мураш, пищить хтось. Ану, мурашку, лізь на мене на спину, поскачемо. Обернувся мураш, стоїть поряд жучок-блошачок. Ледь-ледь від землі видно. Та ти маленький, тобі мене не підняти. А ти великий, лізь, кажу тобі. Якось вмістився мураш на спині в блошака. Ледь ноги поставив. Сів? Та сів. Ну, тримайся. Блошак підібрав під себе задні товсті ноги, а вони в нього, як пружинки, та клац, розпрямив їх. Дивись, уже на грядці, клац на другій, клац на третій. Так увесь город і відскакав до самого паркану. А через паркан можеш? Питає мураш. Ах, через паркан не можу, дуже високий. Ти коника попроси, він може. Конику, конику, де ти? Віднеси мене додому. У мене ніжки болять.
Та сідай на загривок. Сів наш мураш коникові стрибунцеві на загривок. Коник склав свої довгі задні ноги навпіл, потім раптом випрямив і підскочив високо вгору, як блоша. Але тут із тріском розгорнулися крила і перенесли коника через паркан і тихенько опустились на землю. «Стоп!» – каже коник. «Приїхали!» Мураш дивиться, річка, рік пливи не перепливеш, а сонце все нижче. Каже коник. Через річку й мені не перескочити, ну дуже вже широка. Стійно, я клопа водоміра покличу. Затріщав якось по-своєму, дивись, біжить по воді човник на ніжках. Підбіг. Ні, не човник, та це ж і є водомір. Водоміре, водоміре, віднеси мене додому, у мене ніжки болять. Сідай, перевезу. Сів мураш, водомір підстрибнув і закрокував по воді, як по суші. А сонце вже зовсім низенько. Миленький, швидше, просить мураш, мене додому не пустять. Ну, можна й швидше, каже водомір. Та як пустився, відштовхнеться ніжками й ковзає по воді, як по льоду, жваво на тому березі опинився. А по землі можеш? Питає мураш. Ну, по землі мені важко, ноги не ковзають. Та й он ліс уже попереду. Шукай собі іншого коня. Подивився мураш уперед. Стоїть над річкою ліс високий до самого неба. І сонце за ним уже сховалось. Ні, не дістатись уже мурашеві додому. Он і кінь твій повзе, каже водомір. Бачить мураш, повзе повз хрущ, важкий, неповороткий жук. Та й на такому спробував. Хрущу, хрущу, ну віднеси мене додому. А де ти живеш? В мурашнику за лісом. Ну, далеченько. Ну, що з тобою робити? Сідай вже, довезу. Поліз мураш по жорсткому жучиному боку. Сів? Сів. А куди? На спину. Ех ти, дурненький, лізь на голову.
Вліз мураш хрущеві на голову. І добре, що не залишився на спині. Розсунув хрущ спину, підняв жорсткі крила, а з-під них інші, тоненькі, прозорі, ширші та ще й довше розгорнулись. Став хрущ пихтіти, надувати уф-уф-уф-уф-уф, наче мотор заводить. Дядечку, скоріше, просить мураш. А хрущ лише пихтить уф-уф-уф-уф-уф. Раптом затремтіли тонкі крила, заробили тук-тук-тук-тук-тук. І піднявся хрущ у повітря. Вітром його викинуло вище лісу. Мураш згори бачить, сонечко вже краєм за землю зачепило. Як помчав хрущ, у мураша аж дух перехопило. Уф! Тук-тук-тук-тук-тук. Несеться хрущ, бурить повітря, наче куля. Мигнув ліс унизу і пропав. А он і береза знайома, і мурашник вже під нею видно. Над самою верхівкою берези хрущ виключив мотор і шляп сів на сук. Дядечку, а вниз як? Просить мураш. У мене ж ніжки болять, шию зламаю. Склав хрущ тонкі крильця, прикрив їх жорсткими крилами, кінчики сховав уже. Подумав і каже. Ну, а вже як тобі вниз спуститись, не знаю. Я на мурашник не полечу. Дуже ви, мурашки, кусаєтесь. Добирайся вже й сам. Глянув мураш вниз, а там, під самою березою, його дім. Глянув на сонце, сонце вже по пояс у землю пірнуло. Глянув навколо, гілки та листя. Не потрапити мурашеві додому, хоч із головою кидайся. Та раптом бачить, на листку гусінь листовертка сидить. Шовкову нитку з себе тягне й на сучок її мотає. Гусінь, спусти мене, будь ласка, додому. Остання хвилина залишилась. Відійди, бачиш, я працюю.
Усі мене жаліли, ніхто не гнав. Ти перша. Не стримався тут мураш, кинувся на гусінь і вкусив її. З переляку гусінь лапки піджала й бух з листка вниз. А мураш за нею міцно вчепився. Недовго вони падали, щось їх смик, і повисли вони обидва на шовковій нитці. Гойдається мураш на листоверці, як на гойдалці, а нитка все довша й довша витягується, не рветься. Опустились вони ще нижче, а внизу мурашки метушаться, входи-виходи вже закривають. Усі закрили. Лиш один останній лишився хід. Мураш із гусениці бух і додому. А тут вже, діти, і сонечко сіло. Ох, яка гарна, смачна казка. Мені так сподобалась винахідливість мураша, що він завжди приймав рішення і в останній момент таки здогадався, як йому вчинити, щоб вчасно потрапити додому. Того й вам всім бажаю. Вчасно приходьте додому, щоби тато, мама, дідусь, бабуся не хвилювались. І вчасно лягайте спати. Це важливо. А хто не знає, чому вчасно лягати потрібно спати, то подивіться моє попереднє відео про хлопчика, який не знав, чому треба спати. Ну от і все. Мені за цю казку вподобайка, підписка та дзвіночок. І до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.